Так, всім привіт. Сьогодні дивіться, які в нас будуть ніштячки в продажі. Це ці, не знаю, я їх називаю УСП. Вообще це прижими. Прижими. Дивіться, які красавчики. 152, тинь-тинь-тинь, на 64 на 30, 79 год. Вот, така їх стопочка є. Буде в нас один мега набор. <clears throat> І остальні будуть поштучно. Вот, вони всі абсолютно нові. Ну, бачите, яка біда. Оце оцієї консерваційної смазки. Воно трошки, бачите, як ржавчиною поприхватилось. Ну, я думаю, то якусь щоточку, мочалочку, що-нибудь їх все одно отмивати треба. От бачите, що воно поробилося. Ну, тупо нульцеві. Вот. Що вам по розмірам тут помірять? Я даже хрен його знаю. 12. Це, наверное, всі УСП 12 ідуть вовремя. Дивіться, ну, по длині, от вони тут 130, цей вже аж там 150, ці вже даже більше, наверное, вже 170. Якби в мене був нормальний штангель, я б вам примерно прикинув. Ну, 200, да. 200. Тобто, оце все набор всіх по дві. От, отакі, які хоч бачите, більша дюрка, менша дюрка. Це така сама дюрка, тільки ширша. О, бачите, тут різьба. Ну, коротше, воно все чотеньке, все новеньке. Бачите, тут розміри теж 79 год. І до таких от, бачите, піндюрок. Ну, я думаю, набор шикарний. Кожне перемірять, показувати це дуже-дуже довго. Це реп на полчаса затягнеться. Вот. Набор 3700. Оце всіх по дві штучки. Вот. Также оці ось покажу. А, в принципі, я ці покажу, там такі самі 152 на скількись на 30. От, це у нас, бачите, треба чистити, дивитися. Ага, з другої сторони. Може, десь є красивше. О. Це у нас 145 на 52 на 25. Вот. Це у нас піндюрки такі. Такі. Так, де тут розмір? 130 на 45 на 20. Вот. Ну, я ж кажу, оцих от дві штучки всього осталось. Так, 182 на 64 на 30. Все по ГОСТу, все советське, все нове.
Короче, дивіться, тільки цих що-то три штуки. Ну, то таке. От, є такі маленькі. Всі будуть 150 гривень штука. 150, тільки оці маленькі по 100. От, наприклад, тоже сказали там набор всіх. От раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, і це дев'ята. Вони отак і будуть, или кому що які треба, заказуйте. Отак вони і будуть по номерам. От первого до дев'ятого. Тобто отак я вам і їх і сложу, і відправлю. Да, це все одинакові, все красиве. 150 гривень штучка, ці по 100. Я думаю, розібрались. Есть еще фрезы такі R6M5 десятка. Тоже нові, ну, в принципе, пойдет. 40 гривень штучка. Там, ну, хотя бы от 5 штучок. Ну, бачите, всі новенькі. Ці длиннее, что ли? Не? Да. А може, це і восьмерка. Короче, хрен його зна. По фрезам. А ну, секунду. Так. Трошки цей. Одна була, наверное, длинна. Отакі от вони короткі. Ну, коротенькі, в принципі, нормальні. 40 гривень штучка. Ну, хоча б від 5 штучок. Оце вже заказував давно, вже й не помню нахрен, блін, що я заказував. Вот. За це пишем, за це пишем. От надо срочно робити щось. Так, що у нас тут? Тут у нас метчики на 48. Есть, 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 по-моему, на 36. Вот такі. Ай, не бачу. Не бачу. Ну, десь вроде я бачив на 36. Такі. Да. Чи 39. 39 шаг полтора. 39 шаг полтора. 48 будуть у нас, та ну не знаю, скільки, 300 гривень штучка. Ці будуть по 200 гривень штучка. Вон можна якраз ось о 39, бачите, перший, ну, перший, другий номер. О. Можна щось скомпонувати. Фрези отакі ось товстючі, важучі. Вроде як і трошки беушні. Я не знаю, що з ними. В общем, за цю всю грядку можна 1000 гривень та й поїхали. Різці не забуваємо, є. Там в прошлых відео показував. Отакі фрези, грибочки тоже есть. А там фрези есть. Що у нас ще є? Сверла бэушні 24 килограмма 2200. Вот. Ось есть тоже такий другий сорт 2500, 28 килограмм 2500. Ну, тоже тут різні розміри. Це просто фрези другий сорт. Там десь конус чуть законтачений, десь воно коротеньке, там 43. Ну, от, грубо говоря, там може від 20 до 50 якогось сверла.
Тут таке же саме. Вон, оце вони. Під оцей конус Морзе на фрезер. Тоже третій, там четвертий, п'ятий конус. Розвертки. Розвертки забрали. Ось оці фрези, квадранти. Уголок 1700. Манометри отакі за 500 гривень, може, хто хоче забрати. Сильно. Конус такий 200 гривень. Ну, под ремонт. КМ5 под ремонт. Так, що у нас тут? Оце все наборчик ключиків остався. Ну, таке от монтировочка, ключик, оце все. Цей набор 500 гривень. Ключики. Ключики, якісь кусачки, ножниці по металу. Ну, такі он по 150 гривень. Легко продаються. Ну, неинтересно поштучно. То есть ось вже три сотні. Я цей ключ 150 уже в ноль вийшли, остальне считай в подарок. Це я платки вчора розбирав. Бачите, такі вроді красиві мікрухи. Но год непроходний, 90-й год. Інтересно, може, хто скупає отаке. Ну, розйоми посеребренка. О, тут отакі ось, бачите, всякі різні є. Ну, вони в основному одинакові. Такі релюшки. Тут гіркончики внутрі і трошки мідяшки. Вот. Що у нас тут ще є? Ось, бачите, такі от є. Тоже релюшка, там внутрі гіркони. Може, хто хоче, їх он ящичок є. Можу продати. Ой. Так, молоточки такі. Бачите, трошки шумно. Вийшло придурочне, робити треба срочно. 500 гривень за цю всю грядку. Болти отакі 700 гривень. Що хочеш, є. Также тут, отак покажу. І зараз піду трошки далі. Гідроциліндр, кабанчик, тиски репнуті. По 30 за кіло. Різці можу по 25 сделать. Гідроциліндр на дровокол, роздатки, УДГшка, стрелки, кабанчики, ромашки, Таврія, Таврія. У мене така мысль сверкнула. Може, і на разбор пустить. Продать движок з коробкою, остальне в чермет порізати. Не знаю, що там по чому, ну, узнавав, так голий двигатель 6 тисяч гривень. Если кто хочет с навесным полностью за 8 тысяч, пожалуйста, выдеру. Движок нормальный, рабочий. Коробка 4 тысячи. Так, болты такие остались. Компрессор 6 тысяч, можно торг. Гідроциліндр, петля, чешка, цей компресор. Що дзвонять, дзвонять, каже, отправна ложка. Я кажу, щас 50 кг весу. Не фиркає, 3500.
І тут подивимося, що у нас осталось. Так, оця лебедочка. 1400 редуктора. О, 17 к 1. Цены 6500, 6800, но можно торг. Торг. Состояние на всі 6500. Новий 25. Бэушный 6000. Це всіки в 5 разів чи 4 рази дешевше. Думаю, выгодно. Все, кому що интересно, пишіть на Viber, скидуйте лучше скріншоти, будемо сильно торгувати.